Доброго денечка. Вирішила я ці гіацинти посадити в земельку, тому що дуже велике коріння, прям дуже, он, бачите, дуже. Отут посадила, зараз йду до другого інжирчика. От. Буде гарненько, як зацвітуть, а потім уже буде на дворі нормально, пересажу їх на двір. Різні кольори, я так і поробила, щоб це є. От йду до цього. Вже тут почала, бачите, зараз я вам покажу, яке тут коріннячко. Де ж я буду їх держати у таких малюсіньких горщиках. О, гляньте, ну. Бачите? То я тако роблю ямку, щоб не пошкодити також інжира. Ставлю і присипаю. І зараз трошки полю. Отако, о. Отакі діла. Всім гарного дня і мирного неба, а я буду красоту наводити.